Травневі заощадження. Черкасці масово оформлюють субсидії. Зекономити на комунальних послугах за новою спрощеною системою уже зібралось більше 10 тисяч черкасців. Ще порядку 60 тисяч сімей, які користувались субсидією в опалювальний період, зможуть отримати її знову, навіть без відповідних звернень. Нагадаю, від початку травня уряд спростив процедуру оформлення субсидій. Разом із тим змінились і вимоги до тих, хто хоче їх оформити.
Раніше, якщо ми всі знаємо і пам'ятаємо, то субсидія призначалася для непрацездатних громадян, це брався відсоток 10% від свого доходу, пенсіонери повинні були платити, а працездатні особи повинні були платити 15%, то зараз зовсім інша формула і поширюється на кожну сім'ю індивідуально, залежно від того, який доход в середньому на одну особу людина отримує.
Якщо людина володіє там двома автомобілями, двома квартирами, земельними паями, якщо не перебуває на обліку в центрі зайнятості, цих обмежень немає. Єдине обмеження – це що людина на протязі року придбала у свою власність, здійснила покупку на суму більше 50 тисяч.